Сьогодні, 8 вересня 2012 року, беруть шлюб громадяни України Зайцев Андрій Васильович та Клименко Анна Олександрівна. Шановні Андрій та Анно, запрошую вас на урочисту реєстрацію шлюбу. Сьогодні ви поєднуєте свої долі, свої серця. Чи є ваше рішення вступити в шлюб добровільним, виваженим, сповненим кохання і довіри? Анно, Андрій.
Так.
В народі кажуть, на рушник стати, навіки друга мати і в радості, і в горі. Тож прошу на щастя, на долю розстелити молодим весільний рушник як символ єдиної дороги. Прийміть ті шлюбні обручки як символ вашої сімейної вірності і єдності. Обручіться ними.
Перед законом вірності і правди, перед батьками, друзями і літніми людьми, перед сумлінням чесної родини ми, прошу повторювати,
Ми.
Виявляємо волю.
Виявляємо волю.
На спільне життя як подружжя.
На спільне життя як подружжя.
Засновники нової сім'ї.
Засновники нової сім'ї.
І продовжувачі роду свого.
І продовжувачі роду свого.
І що б з нами не трапилось,
І що б з нами не трапилось,
хвилини радості і печалі,
хвилини радості і печалі,
любове моя, радосте моя, доле моя, я завжди з тобою.
любове моя, радосте моя, доле моя, Я завжди з тобою.
Поцілуйтесь під оплески гостей. Ваш шлюб, Андрій та Анно, узаконюється високим державним актом. Тож прошу вас підійти до столу і своїми підписами підтвердити вияв вашої волі бути чоловіком і дружиною. Державним актом України стверджується взаємний вияв волі громадян Зайцева Андрія Васильовича та Клименко Анни Олександрівни на спільне сімейне життя. Шановні молоді, віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду свого. В ім'я блага нашої держави, особистого щастя і безсмертя українського народу.
Дорогі молоді, прийміть це свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ вашої сім'ї. Живіть дружно, будьте щедрі на труд, любов і крики новонароджень. Віднині все для вас стає спільним: праця, радість і мрії. Тож привітайте один одного як подружжя. Хай нерозлучними будуть ваші долі, як нерозлучні кінці цього рушника. Віднині перед батьками, свідками і рідними людьми оголошую вас чоловіком і дружиною. Оплески парі молодій. Вас прийшли привітати ваші друзі, близькі і знайомі, а серед них найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Шановні батьки, за ваші добрі діла, за ваші чуйні серця, за те, що виростили і виховали таких хороших дітей, земний вам уклін. Довгих вам років життя, міцного здоров'я, благополуччя вам і всій вашій родині. Тож дозвольте у вас запитати, у вас, батьки Андрія, чи готові ви прийняти в свою сім'ю Анну не лише як невістку, а як рідну донечку?
Готові.
Вас, батьки Анни, чи готові ви прийняти в свою сім'ю Андрія не лише як зятя, а як рідного сина? Дорогі молоді, прошу вас підійти до своїх батьків, низько тричі вклонитися їм за їх тепло і ласку, за те, що виростили і виховали вас, а сьогодні благословляють на щасливе сімейне життя. Прошу мам на щасливу сімейну дорогу розв'язати весільний рушничок. Шановні батьки, сьогодні поєднались ваші діти і поєднали ваші родини. Тож віднині ви стали сватами. Привітайте один одного як свати і завжди живіть в мирі і злагоді під оплески гостей.
Гірко вам, гірко на 100 років подружнього життя! А зараз запросимо наших молодих на перший весільний танець.
Мати сина на радість зростила, не доспала тривожні ночі, віддавала маляті всі сили і надії на щастя плекала пророчі. Інша мати гойдала дитину, ще малесеньку крихітку доньку, трепетно коси для неї чесала, цілувала гарячі долоньки. Шли літа, дні не йшли, а летіли, у матусь засвітилися скроні. Ось берізкою в одязі білім стала в парі з коханим доня. І сплелися дві долі гілками, мужність хлопця і ніжність дівчини. Нині в радостях плачуть дві мами, нині щастя прийшло в дві родини.
Но не забывайте, что не всегда и все в жизни бывает гладко. А неудачи, проблемы, сложности – ее естественная часть, благодаря которой люди становятся более зрелыми, более опытными. Цените каждую минуту, цените время жизни. Она, увы, быстротечна. Живите так, чтобы спустя многие годы вы могли сказать друг другу: «Как хорошо, что я на жизненной тропе встретил, встретила именно тебя. Спасибо, судьба, тебе за это».